Усім привіт! З вами Мар'яна, і в цьому відео ми продовжуємо розглядати артикль. Сьогодні ми розглянемо, коли ми вживаємо артикль, а коли не вживаємо, поруч із іменниками та числівниками на позначення часу. Також підписуйтеся на мій YouTube канал, тому що тут є багато корисної для вас та, я вважаю, що цікавої інформації. Майже всі відео на тему граматики. Давайте розпочнемо! Ми продовжуємо вивчати артиклі. Сьогодні я постараюся, щоб відео було невеличким, тому що я знаю, що люди люблять, коли відео менше, коротше. Я так думаю, тому я вирішила сьогодні взяти зовсім небагато інформації, але тут буде багато нових та цікавих слів. Ось. Тому буде на що звернути увагу і буде багато чого нового. І ось цей чотирнадцятий пункт. В попередньому відео ми розглянули тринадцять пунктів, а це чотирнадцятий. Як правило, іменники та числівники, що позначають час, вживаються без артикля. Він ставиться лише у тому випадку, коли після слова на позначення часу стоїть словосполучення або речення, що його уточнює. Тобто іменники і числівники, що позначають час, вживаються без артикля. Але коли після ось цього числівника або іменника, що позначає час, буде йти словосполучення або речення, що його уточнює, то ми будемо ставити артикль, визначений або невизначений. Це вже будемо дивитися по ситуації. І ось є така табличка, де порівнюється, коли вживається артикль, а коли він не вживається. Ну, розпочнемо з роки, пори року, місяці. Коли без артикля. І розглянемо приклади. I was born in nineteen eighty-six. Was born. Це в минулому часі, а так то в неозначеній формі to be born означає народитися. I was born, я народилася. І зверніть увагу, як читається ось цей рік. Коли ми його вимовляємо, коли ми його читаємо, ми розбиваємо цей рік на дві цифри, на дев'ятнадцять і вісімдесят шість. І так і звучить в англійській мові дев'ятнадцять вісімдесят шість. nineteen eighty-six. У мене вже є відео ще там давненьке воно, де ми розглядали цифри. І я залишу на нього посилання десь тут вгорі. Якщо що, ви зможете подивитися. Воно там зовсім не складне, і там ви зможете навчитися рахувати від одного до мільйона. Це не так вже й важко, як здається, на перший погляд. Ем, і ми кажемо nineteen, дев'ятнадцять, і вісімдесят шість, eighty-six. I was born in nineteen eighty-six. Ну, слава Богу, це не про мене, я ще зовсім юна та молода.
Далі. We play football in summer. Ми граємо у футбол in summer, влітку. I went to school in September. I went, я пішла, to school, до школи, in September, у вересні. Тут артиклів немає. І які тут слова, які позначають дату, час, рік. Тут тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий, потім summer, літо і September, вересень. І тепер, коли ми вживаємо артикль. That was the year I was born. That was. То був the year, той рік, I was born. Я народився. Це дослівний переклад. А так, то, якщо нормально, це був той рік, в якому я народився. Тут в нас year позначає у нас час. І уточнення, що за рік, в якому я народився, чи я народилася. Тут є уточнення. Далі. It was the summer of two thousand and one. Ось цей рік вже читається two thousand and one. Там роки можуть по-різному читатися, не завжди розбивається там на дві групки, число велике чи трьохзначне. Не завжди читається ось так, як я прочитала зараз дві тисячі перший рік. Є також окремі правила читання років. І це теж буде пізніше. Ми дійдемо до числівників і будемо точніше вивчати числівники. Наприклад, як сказати англійською одна четверта, п'ять восьмих, як буде ем, чотири поділити на вісім і так далі. Ось. Це так зробила спойлер, такий невеличкий. two thousand and one. It was the summer of two thousand and one. Це було літо дві тисячі першого року. When he moved to a new flat. Move. Move означає рухатися. Також має значення кудись переїхати, переміститися. І moved – це в минулому часі. When he moved, коли він перемістився, переїхав to a new flat. Flat означає квартира. До нової квартири. Давайте ще раз. It was the summer of two thousand and one when he moved to a new flat. Це було літо дві тисячі першого року, коли він переїхав до нової квартири. Born. Британський варіант.
Born.
Американський.
Born.
Change place. Змінити місце.
Move. Move.
Flat.
Flat. Flat.
Спеціальні дати, свята. Наприклад, коли без артикля. We go away on Christmas. To go away – піти, від'їжджати. To go away.
І ми їдемо, мається на увазі звідси кудись в інше місце. Ми їдемо on Christmas, на Різдво. Go away і пояснення. To leave a place or a person – залишити місце або людину, person – людина. І приклад речення. Go away and leave me alone. І, а, go away також можна перекласти як іди геть. Іди геть. Go away. Іди геть and leave me alone. І залиш мене одну. Я увімкну, щоб ви почули, як вимовляється. Play example.
Go away and leave me alone.
Easter is early this year. Easter означає Великдень.
Easter. Easter.
Early означає рано
Early. Early.
або ранній. Рано, ранній. Easter is early. Великдень рано або є ранній this year. Цього року. І коли ми вживаємо з артиклем схожі слова. We had a wonderful Christmas. Wonderful означає чудовий, дивовижний. Wonderful чи wonderful.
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 We had a wonderful Christmas. У нас було чудове Різдво. Ми тут вжили прикметник, так, прикметник перед Christmas, перед нашим іменником. І тут у нас намалювався артикль. We had a wonderful Christmas. I started work here at the Easter before last. Я почала work here, працювати тут, at the Easter, на Великдень, before last. Before last означає позаминулий. Before last чи before last. Ось так. Я почала працювати тут на Пасху before last. Але перекласти краще нормально, я почала працювати тут на позаминулу Пасху. На позаминулий Великдень. Далі. Дні тижня. Коли без артикля. Let's meet on Tuesday. Давай зустрінемося у вівторок. Не забуваємо, що ми вживаємо прийменник on, коли вказуємо дні. І дні в англійській мові пишуться з великої букви. Tuesday. О. І тепер коли з артиклем. The thunderstorm was on the Tuesday of that week. Thunderstorm означає гроза.
Thunderstorm. Thunderstorm.
Гроза was on the Tuesday, була у вівторок, of that week, того тижня. У нас є Tuesday, вівторок, ось це цей самий іменник, що вказує час. І після нього йде уточнення. уточнення. Так само, як вказувалося в ось в правилі цьому, в чотирнадцятому пункті. Частини доби без артикля. We sleep at night. Ми спимо вночі. I like to travel by day. Мені подобається подорожувати by day, вдень, або ж I like to travel by night. Мені подоб... Мені подобається подорожувати вночі. І коли з артиклем. It got warmer during the night. Got warmer. Це в минулому часі got. А так то to get warmer означає теплішати, нагріватися. Warm – теплий. To get warmer – теплішати, нагріватися. Ось to get warmer. Послухаймо слово warmer.
Warmer. Warmer.
During. During означає протягом.
During. During.
The night – цієї ночі. Потеплішало цієї ночі. We came here in the morning. Ми прийшли сюди in the morning, зранку. Ну, коли ми кажемо там зранку, наприклад, то так. The, артикль the вживається in the morning зранку, або ж можна сказати ввечері, in the evening і так далі. І далі час прийняття їжі. Це вже останні, останні наші приклади. Без артикля. We have supper at eight o'clock. Supper означає вечеря, але це рідко вживане слово зараз. Зараз вже частіше на позначення вечері вживають слово dinner. Dinner. І давайте послухаємо спочатку це слово.
Supper.
Supper.
Порівняємо вимову supper, ой, не вимову, а частоту вживання supper і dinner у цьому році, в цей наш час. І ось, зверніть увагу, dinner, подивіться, який високий показник. Dinner. Якісь відсотки тут пишуть, да. А supper, наскільки supper нижче? І з артиклем. We had a quick supper. Quick означає швидкий. Quick.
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 У нас була швидка вечеря. Тобто в англійській мові кажемо ми мали швидку вечерю, а в українській мові кажемо, що у нас була, або ж we have supper. Ми ж не кажемо в українській мові ми маємо вечерю, ми просто кажемо ми вечеряємо. We have supper. А в англійській мові have supper, have breakfast, там снідати і так далі. І ось ці слова, але ми їх повторимо в кінці уроку. І зараз перейдемо до англійської на слух. Уривок номер один.
Summer before last. Summer before last.
Summer before last. Повторіть це, будь ласка, вголос. Так. Наступний уривок.
Go away. Go away.
Go away. Іди геть. Ось це значення, воно досить поширене і у фільмах дуже часто є. Go away. Іди геть. Також повторіть це вголос. І останній уривок.
So how's your flat, Ken? So how's your flat, Ken?
So how's your flat, Ken? То як твоя квартира, Ken? So how's your flat, Ken? Як твоя квартира, Ken? Також повторіть це вголос. І тепер все ще по разу.
Summer before last. Go away.
So how's your flat, Ken?
Повторимо нові слова. To be born – народитися. To move to – переміститися, переїхати в. A flat – квартира. To go away – піти, від'їжджати. А якщо кажуть go away, може ще мати значення іди геть. Easter – Великдень. Early – рано. Wonderful – чудовий. Before last – позаминулий. Thunderstorm – гроза. To get warmer – нагріватися, теплішати. During – протягом, під час. Supper – вечеря, але не забувайте, що це вже такий старенький і трошки рідкісний варіант. Quick – швидкий. На цьому все. Сподіваюся, вам було це відео корисним. І якщо вам сподобалось це відео, то ставте вподобайки і також підписуйтеся на мій YouTube канал. Бажаю вам всього найкращого, гарного вам вечора, до побачення!